Вітаю вас, любі дітки та шановні батьки. Любі дітки, на подвір'ї пора року весна. І весною до нас приходить дуже гарне свято. Це називається Великдень. У неділю свято, свято Великодня. Буду малювати писанку сьогодні. Ось яйце біленьке на моїй долонці. Буде воно гарно сяє, як промінець сонця. Сьогодні ми намалюємо з вами ось таке гарне яєчко та українського рушничка. Для цього нам потрібно фарби. Я взяла ще доповнення гуаші, пензлик. Починаємо працювати. Спочатку ми розмалюємо гарненько яєчко жовтим кольором. І ось так гарно його треба по контуру обвести. І його зафарбуємо. Пензлика держимо трьома пальчиками. Щоб листочок не бігав, можна придержувати лівою ручкою. Держимо гарно пензлика і не притискайте сильно, щоб легенько пензлик бігав по малюночку. Він як танцює.
Ось я підготувала наше яєчко. Ось так. Тепер ми його будемо розфарбовувати. Щоб була гарна, красиве яєчко, я хочу взяти ось такий розовий колір, ще говорять, рожевий на нього. І ось так додаємо трішки можна взяти ще червону фарбу. І поробити ось так красиві цяточки. Отак. Ось таке гарне у нас яєчко. Так, ми його гарненько розмалювали. Ще трішки додамо рожевого, щоб трішки видніше було. А тепер розмалюємо наш український рушничок. Візьмемо.